Випуск новин на одинадцятому каналі. Вітаю вас. Далі про найголовніше. Десятки понівечених будинків, три тисячі сімей без світла. Вночі під ударом знову опинився Нікопольський район. сімдесят п'ять снарядів ворог випустив по самому місту та громадам. Люди не постраждали. Більше про те, як минула ніч на Дніпропетровщині, далі.
Вночі ворог тричі обстрілював Нікопольський район, випустив сімдесят п'ять реактивних снарядів по двом громадам. Одна з них Марганецька. Люди не постраждали, руйнувань інфраструктури немає. Три десятки снарядів окупанти випустили по самому Нікополю. На щастя, людей не зачепило. Від ворожих атак у місті пошкоджено два десятки будинків. Серед них і дім Тамари Іванівни. Жінка показує свій будинок після нічних обстрілів. Дах у дірках і жодного вцілілого вікна.
Бахнуло воно не раз. Воно тут Господь один бачив і знає. Це було, ну, не, не передати словами. Ну і гляньте, що це. Ми завод якийсь, чи якийсь об'єкт стратегічний, який їм мішає.
Від обстрілів також пошкоджено ще з десяток господарчих споруд, трансформаторна підстанція та автівка.
Від обстрілів там сталися дві пожежі. Горіли житловий будинок та гараж. Вогонь гасили чотирнадцять рятувальників із залученням двох пожежно-рятувальних автомобілів. Три тисячі родин опинились без світла. Ремонтні бригади наразі працюють, поступово підключають помешкання до електроенергії.
У Криворізькому районі ця ніч пройшла без обстрілів, надзвичайних подій також не сталося.
На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України.
А ось цей снаряд застряг просто в кімнаті приватного будинку в селі Мар'їнське. Такі подарунки після ворожих обстрілів стали вже звичними для нашої області. У двох районах Дніпра виявили застарілий артилерійський снаряд та ручну гранату. Піротехніки виявили та знешкодили ці небезпечні предмети. А ми вкотре нагадуємо, не чіпати уламки снарядів після обстрілів. Якщо побачили такі, телефонуйте в поліцію або Де Ес Ен Ес. Загалом ситуація у Дніпрі та області спокійна та контролюється Збройними силами України. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Ніч у більшості регіонів України пройшла відносно спокійно. Обстрілювали окупанти прикордонні області. Масованого ракетного удару зазнав Миколаїв. На жаль, постраждали не лише будівлі, а й люди. Про ситуацію далі в нашому традиційному огляді.
Сім ракет типу С триста по Миколаєву. Вночі ворог завдав масованого удару по місту. На жаль, є постраждалі.
Дві людини загибло на даний час, троє є поранених. Але ну, це різні райони міста, підприємства влучили поруч з дев'ятиповерхівкою, поруч з п'ятиповерхівкою під під'їздом, через це є жертви. Та одна зі шкіл нашого міста теж поруч, зруйнована частково.
На Миколаївщині піротехніки продовжують знаходити та знешкоджувати наслідки руського міра. За добу вилучили більше сімдесяти вибухонебезпечних предметів.
Все, слева, бачиш, воно одна, воно втора, третя.
Під ворожим вогнем Костянтинівка Донецької області. Окупанти там навмисне цілять по житлових будинках.
Все живы, здоровы, только рамы повылетали.
Вот зала. Смотрите, красотень.
Попри значні руйнування, люди не покидають розтрощених будинків. Подекуди живуть без звичних благ цивілізації – газу, води та електрики.
Отут вона, я сиділа, тільки приїхала і пила чай. Ця голова в осколках. Попробуйте рукою. На кухні все побито. І в холодильнику все пылью.
А це наслідки нічного обстрілу Слов'янська. Снаряди влучили у дві багатоповерхівки. Ще шість пошкоджено.
На четвертом этаже снимал її.
Багато квартир порожні, люди виїжджають. У цьому будинку залишились двоє мешканців.
Час снимал Лет
Вони дивом вціліли.
була. Вот моя квартира, на втором этаже. Не осталось ничего. У нас было двое всего, женщина на четвертом, я на втором этаже.
На Луганщині тривають бої за кожен населений пункт.
Але бої на Донбасі тривають. Росіяни повністю залишили Кремінну.
Окупантам таки не вдалося повністю захопити область. Тепер тікають звідти щосили під натиском Зе Се У.
Бегут э, из э, Сватова. Очереди большие, кстати, можно увидеть просто невооруженным глазом э, в Счастье на выезд в сторону Луганска, в станице Луганской. Понятно, что не все, но частично уже э, выезжают.
Триває операція з деокупації на Харківщині. Там вже звільнено понад трьохсот населених пунктів. Під окупацією перебували близько ста п'ятдесяти тисяч людей.
Мы это сделали. Сопротивлялись, но против наших нет пока еще. Не родились такие.
Українських воїнів мешканці звільненого Ізюма зустрічали зі сльозами.
Со слезами на глазах встречали, честно говорим. Ждали их, но просто не ожидали, что так внезапно они придут. Но ждали целых полгода и очень рады.
Деокуповані населені пункти поступово повертаються до життя. У більшості інфраструктура майже повністю зруйнована. Тож першочергове завдання – відновити там електрику, газ та подачу води. Також людей забезпечують продуктами.
Організувати видачу пенсій, роботу банків, щоб люди могли отримувати кошти. Я думаю, ми забезпечимо відповідним чином все населення всіх необхідних продуктах харчування, засоби гігієни і продовжимо цю роботу.
Сьогодні у звільненому Ізюмі урочисто підняли прапор України. До деокупованого міста також прибув і президент України Володимир Зеленський. Олена Комишина, Сергій Дяченко. Новини одинадцятого каналу.
Україна приєднається до вільної зони роумінгу Євросоюзу. Про це заявила глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у своєму щорічному зверненні. Зокрема, очікується, що це питання чиновниця обговорить із президентом Володимиром Зеленським під час свого візиту до Києва. Нагадаємо, що у квітні оператори мобільного зв'язку з країн Є С та України підписали спільну заяву, якою засвідчили співпрацю задля забезпечення доступного або безкоштовного роумінгу між Євросоюзом і Україною.
Ми введемо Україну в нашу європейську вільну зону роумінгу. Настав час це зробити.
Під прикриттям благодійного фонду привласнили зібрані для Збройних сил України майже дев'ять мільйонів гривень. У Дніпрі викрили фігурантів цієї справи. Організатором виявився тридцятисемирічний депутат однієї з міськрад Сумщини. Чоловік створив два кол-центри в Києві та Дніпрі. Менеджери та оператори телефонували бізнесменам та просили фінансової допомоги на потреби військових. У такий спосіб їм вдалося ошукати шість тисяч осіб. Організатора та його спільників затримали.
Так, вищевказані особи під, під приводом збору коштів на закупівлю тактичного одягу, спорядження, бронежилети, каски військовим Збройним силам України отримують благодійну допомогу від громадян України, яку використовують у власних потребах.
Життя з нуля в Польщі. За офіційними даними, понад один мільйон двісті тисяч зареєстрованих біженців з України. Більшість – це мами з дітьми, які загалом приїжджають до Європи без чіткого розуміння, як жити далі. Українцям допомагають численні волонтерські організації, але їхні ресурси не безмежні. Наш наступний репортаж про фундацію Ріо Едо Центрум, що знаходиться у Варшаві. За час війни тамтешні волонтери допомогли сотням українських жінок з дітьми, а ще відправили у найгарячіші точки десятки вагонів гуманітарного вантажу. Далі наші кореспонденти із Польщі.
Из Херсона, с Украины.
Ця маленька дівчинка точно знає, що її Херсон завжди буде українським. Сьогодні вона разом з мамою за тисячу кілометрів від рідного міста. У Варшаві в Ріо Едуцентрум дитина вже освоїлась, знайшла друзів і трошки відволіклася від війни.
Я Нарисовала лебедя. Он плавает в речке.
У сусідньому просторі запоріжанка Яна грається із двома синами.
Вот тут вот.
О, вы хотели в эту группу, вот вы в нее и попали.
З України родина виїхала п'ять місяців тому. Сподівались, ненадовго.
Діти вже не могли нормально спати, бо в нас дуже часто були сирени, а в нашому будинку не було сховища.
Яна відверта, приїхала до Варшави у розпачі, але у цьому центрі для біженців їх прийняли як рідних. Допомагають із першого дня.
Коли ми сюди попали, діткам дуже сподобалась атмосфера, всі ці іграшки, можливість спілкуватися з дітьми українською мовою. Мені допомогли зробити резюме, трошки пояснили, як тут ця система вся з пошуку роботи працює. А я також відвідувала тут курси польської мови. Дуже добре.
Ріо Едуцентрум у Варшаві – один з найпотужніших центрів освіти та підтримки біженців, мам та дітей з усієї України. Його заснувала Омена Менса, відома у Польщі філантропка та благодійниця, яка з початку війни відправила до України понад тридцять вантажних вагонів гуманітарної допомоги. Ріо Едуцентрум функціонує із перших місяців війни. Тут є воркспейс для мам і денні групи для дітей різного віку.
Ось тут ви бачите, група називається «Місто», далі «Небо». І якщо прямувати коридором, ви зможете побачити ще декілька груп. Ось група «Сафарі», далі ліс і, власне, океан з українським прапором.
Діти отримують тут можливість навчатися та грати зі своїми однолітками, а жінки – професійну підтримку у пошуку роботи.
Nie tylko opiekujemy się dziećmi, ale staramy
Від початку відкриття центру ми допомогли кільком сотням мамам з дітьми. Центр ними опікується, надає комплексну допомогу. Мами можуть отримати юридичну, психологічну підтримку, допомогу лікаря.
pomoc prawną, a także opiekę medyczną.
Колектив Ріо Едуцентрум польсько-український. Це фахівці з багаторічним досвідом, аніматори, опікуни для дітей, юристи, консультанти з працевлаштування та, звичайно ж, психологи. Юлія, психологиня з Харкова, ділиться головним секретом адаптації дітей-біженців.
А вже ж це наша любов, яку ми віддаємо діткам, да? Ми їх пригортаємо. Це як, ну, це не чужі діти, це наші діти.
І поки діти адаптуються у групах з однолітками, їхні мами розпочинають складний шлях розбудови кар'єри у новій країні. Сьогодні у коворкінг-центру кипить робота.
Ми е, зараз намагаємося відкрити для мами е, тестування з англійської мови.
Багато вже
Таких щасливих історій, коли мамам вдалося знайти роботу за професією, коли вони вже почали працювати і працюють.
Знання польської мови – одне з головних умов отримання кваліфікованої роботи у Варшаві. І це тільки здається, що дві мови схожі, і вивчити польську з нуля після української легко. У центрі щотижня проводять інтенсив з вивчення польської.
Понеділок, далі.
Wtorek, środa, czwartek,
Piątek.
piątek, sobota, niedziela.
Dlatego, że bez języka jednak te, te kobiety...
Потреби мам для нас найважливіші. Українські жінки сильні, вольові та вмотивовані.
A
Ми робимо великий акцент на вивченні польської мови, адже без цього не отримати кваліфіковану роботу.
silne chcą pracować,
Це допоможе побудувати кар'єру та заробити гроші.
chcą, żeby one i ich dzieci miały piękne dzieciństwo.
Якщо ви опинилися у Польщі у скрутному становищі, двері Ріо Едуцентрум завжди відчинені. Адреса центру Варшава, вулиця Конструкторська, дванадцять. Посилання на соцмережі зараз на ваших екранах.
У Великій Британії прощаються з Єлизаветою Другою. Труну з тілом королеви вже доставили до резиденції в Единбурзі. Сумують за втратою монаршої родини і на Дніпропетровщині жителі села Єлизаветівка. Три роки тому в рамках дерусифікації на честь Єлизавети Другої тут збирались не лише перейменувати центральну площу, а навіть змінити концепцію самої назви села. Наш Владислав Авдієнко зібрав настрої місцевих.
Єлизаветівка понад дві з половиною тисячі кілометрів від головної площі Великої Британії. ЦНАП, банкомат, сільська пошта, портрет її величності. Не тільки економічний, а й культурний центр села: лави, паркові ліхтарики, велетенські хвойні та різноманіття квітів, наче в Букінгемському палаці. Ну, майже. Саме тут, у селі Єлизаветівка Петриківської громади, могла з'явитись перша в Європі площа Єлизавети Другої. Відповідне рішення навіть затвердили місцеві депутати.
На площу Єлизавети Другої, королеви і голови держави Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії.
У вісімнадцятому столітті село назвали на честь російської імператриці Єлизавети, доньки Петра Першого. А в рамках дерусифікації величну назву вирішили змінити. Тоді селяни пішли на хитрість і презентували нову креативну концепцію. Село Єлизаветівка то на честь британської королеви. Втім, у місцевих свої легенди.
Бабуля як розказувала мені, вона одинадцятого року, то казала, тут Єлизавета проїжджала, там, тут кажуть, що зупинилася була. Чого назвали? Село Єлизаветівка.
Втім, на мапі площа й досі має назву Центральна. Вочевидь, британська королева не погодила перейменування, припускають у громаді.
Ну, надто будівля не відповідає статусу королеви. Я думаю, що хотілося б, щоб будівля виглядала, ну, поестетичніше.
А от п'ятиметровий образ монархині таки увіковічнили на муралі, який з ініціативи колишнього голови нанесли просто на будівлю сільради. От тільки сьогодні біля портрету жодної траурної атрибутики. Лондонський міст впав.
У Лондоні міст упав.
Ну і те що? А померла Єлизавета Друга королева, знаєте?
Царство небесне їй.
Більшість селян далекі від трауру британської корони.
Мені від цього якось, мені без разницы.
З нашим селом ця Єлизавета зовсім не зв'язана.
Але є й ті, кому не байдуже.
Следили с прессы, следили с экранов телевизоров. Я могу скорбить о том, что э, ушла такая эпоха.
Хорошая была женщина, семьдесят лет правила.
Что нравилось? Взгляд на жизнь, помогала бедным. Ну, и как королева, очень красивая.
Хай там як мурал із британською королевою доглядатимуть, кажуть в громаді.
Це держава, яка сьогодні в цей складний час нам допомагає. Одна з перших протягла руку допомоги, і позиція Великої Британії, вона однозначна. І якщо сьогодні такий маленький зв'язок існує між нашими державами, то добре.
Наразі ж місцевих турбують куди більш насущні питання. Від початку повномасштабної війни Єлизаветівка прийняла чи не найбільше переселенців з гарячих точок серед усіх селищ Петриківської громади. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Допомога постраждалим від війни, зокрема для збору коштів на лікування та реабілітацію поранених дітей, корпорація А Т Б розпочала національний благодійний проєкт із технологією доповненої реальності «Брайти». За серпень у мережі супермаркетів вдалося зібрати двадцять мільйонів гривень. три мільйони підуть на реконструкцію відділення дитячої лікарні, а за сімнадцять придбають надсучасне обладнання. Подробиці далі.
Показників багато, це, власне, на витривалість нам потрібно. Тобто наші заняття полягали в тому спочатку, коли він сідав сюди, що ми брали і бинтували руку, тому що він не міг втримати руку. Але зараз вже може сам.
До дитячої лікарні Святого Миколая у Львові Тьому привезли близько двох місяців тому із Харкова. Тоді легше було сказати, що у цього хлопчика залишилось неушкодженим після вибуху касетного снаряду. Із такою важкою політравмою десятирічна дитина не те що не ходила, малий навіть не міг самостійно сісти.
Коли він до нас потрапив, то ну, важко оцінити словами, мабуть, цей стан. Так, там прогнози були, м'яко кажучи, не дуже хороші. І на сьогоднішній день це просто неймовірний результат. То можу сказати, що в своєму житті, в принципі, він зможе робити все, що йому буде потрібно.
Тьома місяць був у реанімації, ще майже місяць займається з реабілітологами. Це відділення у лікарні зараз особливо запотребоване, бо сюди з усієї України щотижня привозять дітей, постраждалих від війни. Тож співпраця із корпорацією А Т Б виявилась як ніколи на часі.
А Т Б є нашими дуже великими прихильниками. Власне, вони кілька місяців тому розпочали проект, який полягав в тому, що вони в себе в мережі продавали так звані фішки Брайти. І з вилучених коштів було зібрано певну суму, яка піде на ремонт, на відновлення повністю реабілітаційного відділення на території нашої дитячої лікарні.
Від початку загальнонаціонального благодійного проєкту з технологією доповненої реальності «Брайти» минув перший місяць. Корпорація А Т Б реалізувала проєкт у співпраці з ен ті ай Loyalty та за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Так, зібрали кошти на лікування поранених дітей у Національному реабілітаційному центрі «Незламні» у лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова.
Цей проект зміг об'єднати українців заради допомоги діткам, які постраждали від війни. І завдяки Брайтам, завдяки допомозі А Т Б, завдяки цьому проекту ми розуміємо, що ми зможемо відремонтувати відділення, зробити його гарним, щоб дітки, які там були, вони, їм там було комфортно.
Лише за серпень у магазинах А Т Б вдалося зібрати двадцять мільйонів гривень. Три мільйони з них підуть на реконструкцію реабілітаційного відділення дитячої лікарні. Капітально відремонтують двісті п'ятдесят квадратних метрів приміщення. За решту сімнадцять мільйонів гривень придбають надсучасне обладнання. Проте це лише початок. Благодійний проєкт з технологією доповненої реальності «Брайти» триватиме і надалі. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Драматичне спасіння. Сьогодні на проспекті Петра Калнишевського рятували кішку, яка вдерлася на п'ятнадцятиметрову тополю та дві доби просиділа на висоті. Налякана тварина влаштувала такий галас, що на крики збіглися жителі навколишніх будинків, навіть рятувальників викликали, але ті допомогти не змогли. Хто ж врятував хвостату? Дивіться далі.
З самого ранку від гучного нявчання біля дерева зібралися небайдужі сусіди. Кажуть, кішка вже декілька років живе у цьому дворі. Того дня вона, ймовірно, злякалася собак та вилізла на п'ятнадцятиметрову тополю, а злізти вже не змогла. Два дні пані Лідія усіляко намагалася допомогти хвостатій.
Плохо спала даже ночью. Вот так вот переживали. Она целый день мяукает, и дождь идет. В общем, ужасно.
Напередодні сусіди викликали рятувальників, але допомоги так і не дочекалися. Пані Лідії відповіли, що рятувальна драбина занадто коротка.
Приехали, даже не посмотрели лестницу, не подняли ничего. Посмотрели вот так вот, развернулись и ушли. И уехали. Целый день дождь. Сегодня с утра тоже мы звонили все.
Ми теж спробували викликати рятувальників, але підмога прийшла звідки не очікували. На подвір'ї з'явилася машина міськсвітла. У порятунку кішки не відмовили.
А як же?
Вже за п'ять хвилин комунальник міськсвітла разом з наляканою та знесиленою Муркою спускаються на землю.
Сьогодні дворовій Мурці пощастило двічі. Після спасіння її вирішила забрати додому одна з мешканок будинку. Нарешті ця історія завершилася хеппі-ендом, і зараз Мурка поїде до нової родини. А більше не будете її відпускати?
Нет, конечно, будет домашняя кошка.
Поліна Паламарчук, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
У столиці Північної Македонії відкрили українську алею. На ній у місті Скоп'є висадили дерева та встановили пам'ятну табличку з написом «Українська алея. Слава Україні! Героям слава!». Також розмістили фотографії злочинів Росії проти нашої країни, зокрема наслідки влучання російських ракет та зруйновану культурну спадщину. І далі про погоду. У четвер у Дніпрі буде хмарно, можливі дощі. Вдень синоптики прогнозують дев'ятнадцять градусів тепла. Вночі температура знизиться до плюс шістнадцяти. Атмосферний тиск сімсот сорок міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Фейсбук та в Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на номер нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Залишайтеся з нами.